Вічник. Сповідь на перевалі духу. Книга автора Мирослава Дочинця, яка розповідає історію карпатського мудреця Андрія Ворона. Це сповідь великої душі, документ мудрого серця. Це не просто опис виняткової долі незвичайної людини, це подарунок долі для того, хто запитує себе: хто я, звідки я, для чого я і куди я йду. Люби життя таким, яким воно є, і воно полюбить тебе таким, яким ти є. Ще раз кажу, чоловік виглядає на те, що їсть. Вибирайте. Земля і сонце довговічні тому, що існують не для себе. Може, всьому і захована найвища мудрість – дякувати. За все дякувати. А ми просимо, вимагаємо, чекаємо. Життя – це довге прощання. Добре б навчитися вибирати не те, що хочеться, а те, що потрібно. Але якщо вибирати лише корисне, то життя буде пісним. Я, приміром, з корисного і красивого частіше вибираю красиве. Серце бере гору над розсудом. Настає день, коли ти вже не годен бути вчорашнім. Легко може натовп висміяти мудреця, і легко будь-яку дурноту вбрати в білі ризи. Лицар – все чоловік з лев'ячим серцем і з помислами янгола.
Немає ближчого, відданішого нам створіння, як пес. Часто ми, люди, не заслуговуємо тої безмірної довіри й безкорисливої любові. Хто в дорозі, той не вмирає, хлопче. Будь собою, приймай себе, радій собі, заглядай у себе і знайдеш у сій криниці все, бо дано тобі все, що потрібно, і понад все. Роби не те, що тобі корисно, а те, що покликаний робити. Всьому твоя користь. Не втрачай своєї природи, не марнуй тіла, від трудів май задоволення. Сій розумною міркою, і матимеш найбільше плодів. Приховуй добро, що робиш, зате відкривай те, що доброго роблять інші. Ніхто й ніщо не може занапастити чоловіка, крім нього самого. Як ти до світа, так світ до тебе. Кеть довго будеш зазирати в безодню, то безодня зазирне в тебе. Не карай себе споминами і не журися за будучність. Долю твою вовк не з'їсть. Посіяно нас, як траву, і як траву скосить нас незрима коса. Головне – відкрити для себе природу і прийняти її в собі. І ти зрозумієш, що головне не сила, а розподіл сили. Головне не розум, а мудрість прийняття. Головне не брати, а давати. Головне не потреба достатку, а потреба світла.
Не бійся підкорятися тому, хто тобі близький, і він стане опорою тобі, а ти комусь іншому, і тоді матимеш дві опори. Якщо помагаєш людям досягти успіху, то й сам його досягнеш. Може, людяність і приязнь не дадуть тобі багатства, зате дадуть радість, що миліша за багатство. Немає нічого понад людяність. Довговічність на землі – це вміння довгий час залишатися людяним. Якщо навчишся приймати, віддавати і не судити, тоді докладатимеш мало зусиль, а діставатимеш багато. Якщо навчишся все робити з радістю і любов'ю, то доможешся всього бажаного. Якщо навчишся ні до чого і ні до кого не прив'язуватися, то матимеш увесь світ і всіх людей. Коли під гнітом тягарів не знаєш, що скинути з себе, перше, що скинь – гордощі, все інше поступово само впаде. Будьте вдячними, втішайтеся з кожної своєї справи, сподівайтеся тільки на ліпше. Робіть те, що любите, і любіть те, що робите. Робіть добрі вчинки, живіть з тими, кого любите. Не похваляйся своїм хистом і не жертвуй усім заради свого ремесла. Бо народжені ми не для ремесла. Воно дано лише в поміч душам, які зліпив великий ремісник, і втішився. То й ми більше тішмося тим, що душа наша доброго творить, а не руки й мозок. Ким ти є зараз і що ти робиш зараз, лише се має сенс, а не те, ким ти був і що ти робив колись. Неважливе забувай, витісняй його з пам'яті важливим. І не суди людей, душа людська дуже крихка.
Не рівняй себе з іншими. Ти є ти. Не біймося й ми печалі, пізнаймо її, приймімо її і даймо їй ім'я, і полюбімо її, і стане вона світлою, бо народжуємося ми в темряві, а покликані світлом. І на трьох наріжних каменях постає моє земне життя. Це триєдина потрібність. Потрібність для інших, потрібність для Господа і потрібність собі. Не марнуй часу, втискай у нього корисний і радісний труд. Чим більше праці ти ущільнив у своєму житті, чим більше пізнав і відкрив, тим воно довше життя. Тому день нинішній цінуй більше, ніж завтрашній. І так щодня. Бо тільки те твоє, що дістав ти нині, в оцю хвилину. Я вчив не боятися вмирущости, не боятися забуття. Робіть те, що переживе вас, те, що зробите лише ви і ніхто інший. Робіть все для загального добра, для батьківщини, для родини, бо всьому і закладена наша вічність.